Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Сьогодні пропонуємо вашій увазі агрогороскоп для отримання якісного насіння в квітні 2024 року, час київський. Це у нас висадки тих овочевих культур, які вам сподобалися і ви зберігали з минулого року, сортові культури. Але можна ще й сіяти насіння і теж отримувати врожай і з цього врожаю збирати насіння. Отож, давайте розберемося, які періоди для чого ми можемо використати. Перший період Козиріг, спадаючий місяць, це третя фаза, тому коренеплодові овочі, кінець третьої фази. 1 квітня з 8 години ранку до 18, 2 квітня з 18 до 0. Чому немає всього Козирогу? А тому що у нас перехід місяця з третьої в четверту фазу. Ось такий у нас період. Наступний період в Стрільці. Зразу ж після спаленого шляху місяця дуже багато енергії, дуже добрий період і для вершків, і для корінців. 26 квітня з 6 ранку до кінця доби, 27 квітня всі 24 години, 28 квітня з 0 годин та до 10 години ранку. Наступний період теж дуже добрий, Козиріг, 28 квітня з 13:30 до кінця доби, 29 квітня всі 24 години, 30 квітня з 0 годин до 15 години дня. Ось він у вас перед вами, весь агрогороскоп посівів, посадок, висадок для того, щоб ви отримали якісне насіння на наступні роки. І це ми висаджуємо в квітні 2024 року. Бувайте всі здорові, хай вам щастить у всіх справах, усіляких гараздів. А ми з вами зустрінемося в наступному відео, новому відео на нашому каналі. На все добре!